Кожен військовослужбовець, а тим більше поранений чи загиблий – базова цінність для нашої держави та її збройних сил. Гасло об'єднання «Військове братерство», яке виникло на базі сто двадцять шостої окремої бригади тероборони. Наразі воно функціонує за двома основними напрямками – служба просвіти та служба турботи. Свою діяльність військове братерство розпочало за кілька місяців після повномасштабного вторгнення Росії на землі суверенної України з організації допомоги і підтримки поранених.
Вирішили, що перше, що ми можемо зробити, це допомагати тим пораненим, які тільки після евакуації приїжджають у больницю. І створили такі от пакунки турботи.
Необхідний одяг, засоби гігієни, смаколики тощо вони доправляють у лікарні і шпиталі Херсонщини, виходячи з потреб поранених. Окрім того, бійців підтримують і словом, і молитвою, і спілкуванням.
Зі службою турботи я як капелан співпрацюю з кінця минулого року. І коли видвинулася наша бригада на позиції, то одним з таких нагальних, нагальних потреб було це саме відвідування поранених. Я ще намагаюся вислухати, тому що стан людини, морально, морально-психологічний стан людини після того, як вона пережила ці всі бойові, бойовий стрес, ці всі жахи, їй потрібно це скинути.
Опікується служба турботи військового братерства й увічненням пам'яті полеглих побратимів та допомогою родинам загиблих українських захисників.
Це пам'ятні заходи, це пам'ятні забіги бігу за побратима, це робота по назвам вулиць безпосередньо, це відкриття пам'ятних дошок по загиблим побратимам. Створена також книга пам'яті, яка ведеться від руки, тобто записується бойовий шлях, історію людини.
Служба просвіти також має кілька напрямків роботи: знайомство з маловідомими сторінками історії та культури України, впровадження військових традицій, зокрема побратимства, отримання базових чи поглиблення наявних навичок з лідерства тощо. Активно функціонуватиме військове братерство і в Одесі. Наразі ведеться ремонт приміщень спеціалізованого центру, який матиме три великих зони.
Тут буде саме тімбілдингова зона, люди зможуть співпрацювати, відпочивати та все інше далі. Це лекційний зал безпосередньо, ось з проектором, це робочий зал, де саме будуть проходити лекції. І третій зал у самому кінці – це дискусійний зал. Це зал, там буде читальний хаб, зал для дебатів, дискусій на різні теми, де ми будемо запрошувати різних військовослужбовців з різних підрозділів для обміну досвідом.
До своєї діяльності центр планує залучати іноземних колег, особливо щодо проведення курсів лідерства.
Нам у цьому допомагає безпосередньо Центр лідерства УКУ Андрій Рождественський. Ось в нас є західні партнери, ми спілкуємося з офіцерами Ізраїлю, сержантами армії США, з морською піхотою Сполучених Штатів, з різними людьми. Ось, і ми будемо їх сюди включати, щоб передавати їх досвід діючим та майбутнім офіцерам.
Військове братерство фокусується не лише на відновленні військовослужбовців після поранень, а й поверненню їх до військової служби чи активного цивільного життя, залучаючи у цей надважливий процес родини.
Для нас це головна цінність. Тому ми маємо зробити все, щоб кожен наш військовослужбовець, для нього створити максимально правильні, добрі відносини, так і можливості.
Філософія військового братерства об'єднується навколо трьох складових – лідерства, клімату у військовому колективі та національної ідеології, результатом якої, за словами організаторів, має стати перехід усього суспільства на новий тип мислення, в основі якого цінність людського життя і повага до наших захисників. І формування цієї філософії вже розпочалося.
Зараз отримали інформацію про поранених, з яких везуть з зони виконання. Тому е, прямо зараз вирушаємо до госпіталю.